Шифер із криші з нашої, і з сусідських, вон там всі розкриті, із туалета від сусіда принесло, кинуло в двір. Вишню з вулиці зірвало на причілок.
І це тільки одні із наслідків негоди, яка пройшла над Кривим Рогом увечері 28 липня. Дощ із градом розміром з курине яйце. Та особливу шкоду буревій завдав у Довгинцівському районі міста. Там пронісся смерч. Люди констатують, в лічені секунди знесло покрівлі з будинків, порвало лінії електропередач, подекуди побило газові труби, поламало дерева. Ось цьому горіхові господарі нарахували понад півсторіччя. Та саме він, падаючи, ледь не прибив жінку.
Як стало гриміти, як стало метеляче, це все таке, не було вже куди тікати, я тако затулила очі, я таку руку і стою. А воно мимо мене, цей кирпичі, шифер і все, я ж не, тріск, шум, я нічого не поняла. Перестало все гриміть, відкрила очі, а тут оце таке. Горіх упав, димар розвалило, шифер все познімало.
Жінка бідкається, городини вже точно не буде. Зі штабу ліквідації надзвичайних ситуацій привезли шифер, та ані газу, ані світла досі немає. Їсти готує просто неба.
Розвалений мангал, кирпичі попідставляла.
Можете засняти його.
І це все в сажі, все в диму. Оце так і варимо.
У сусідів ситуація не краща. Окрім збитків понівеченого майна, Петро Мельник постраждав і сам.
Воно почало зі сторони огорода кидати этими мусорами, камнями. Розвернувся від велосипеда, від стола, йти в кухню, навстречу поток мусора з такою силою, що почало рубати голову, колено. В общем, ребра помнуло. Ну, я не обратив внимания, я просто думав, що це дощ. Воно кров текла, я думав, що це дощ. Потім мене розвернуло різко, мигом це все происходило, долі секунди, і прижало до стіни. Я підняв голову, смотрю, а на глазах шифер исчезає. Дали матеріальну помощь, это шифер, гвозді, пока доски і рубероїда.
Люди говорять, з острахом опадів за власні можливості стелили плівку замість даху. Нині ж видали будматеріали, але першочергово на житлові будинки.
Мені саме головне кришу на домі, бо ми залишилися без нічого. А ще й ливень же ж пішов, дощ, то спасибо, дружно помогли, накрили. Пленкою кришу. Да. Ну всі, і родня, і знайомі, всі.
У штабі з надзвичайних ситуацій зі своїми проблемами звертаються мешканці постраждалих будинків. Поряд працюють всі профільні служби. Вже зареєстровано понад 350 пошкоджених домогосподарств. У районі відновлюється електро- та газопостачання, людям видають будматеріали. Першочергово на житлові будинки. Чергові медики констатують, напруга не спадає.
В основном обращения идут не от травмы Повреждений после урагана, а в связи с последствиями этого урагана. Люди нервничают, переживают, особенно пожилой возраст, гипертония.
Спільною роботою керівництва міста з промисловими підприємствами вдалося забезпечити городян будматеріалами.
Уже на сегодняшний день фактически сверстан полностью перечень домов, которые имеют повреждения разной степени тяжести. Начиная от полного демонтажа кровли, заканчивая одним-двум шифером. С учетом полученной информации мы сегодня формируем приоритетный список тех людей, которые вообще остались без кровли. И в первую очередь сегодня те материалы, которые мы в наличии, мы помогаем и завозим по этим адресам. Основной рывок, конечно, и основная стабилизация была в первый или во второй день, можно так сказать, когда первые ресурсы или материальные ресурсы с матрезерва города фактически были привезены на склад и уже начали выдаваться. Ну, конечно же, матрезерв буквально до вечера уже фактически был исчерпан. Первоочередная задача нам накрыть жилые дома, обеспечить кровлю на домах, потому что в домах имущество, техника бытовая, все, что люди наживали годами. Следующий этап, который начинается, это летняя кухня.
Трьома будинками опікується КЗРК, двома – Суриковий завод. Повним відновленням покрівлі 10 будинків «АрселорМіттал Кривий Ріг». Група «Метінвест» вже виділила допомогу у розмірі 2 мільйонів гривень. В той же час на будматеріали із міської скарбнички близько 600 тисяч гривень.
Жителям, пострадавшим от стихии, мы уже начали поставлять первые необходимые материалы. Это 1700 листов шифера, 160 рулонов рубероида. Это и лес, и гвозди, и пленка, все, что нужно в первую очередь, то, что необходимо именно сейчас.
Вже із 1 серпня почнуться роботи по індивідуальній крівлі будинків. А на базі 94-ї школи встановлять штаб, який опікуватиметься постраждалими з так званого 5-6 кілометру.